Привіт, танкіст! Ну що, минуло півроку з першого появлення цього танку в World of Tanks Blitz. Нагадаю, він перше з'явився в новорічному івенті, тобто він був головною нагородою новорічного івента. І зараз його розробники завезли в контейнерах. Ну, перше появлення танків в контейнерах, особливо колекційних десятого рівня, вони дуже і дуже дорогі. Розглянемо пропозицію. Так. Де вона у нас тут є? Ось. За золото є два варіанти. Або за п'ятнадцять тисяч золота п'ять контейнерів, або за двадцять дві тисячі з половиною золота десять контейнерів. Ну, я думаю, якщо ти маєш золото, то краще купити десять контейнерів і зекономити більше шанс, що ти його виб'єш. Ну, а далі я скажу, якщо ти будеш відкривати, щоб його добити за підкови, то тобі він обійдеться в тридцять підков, а це шістдесят сім з половиною тисяч золота. Що дуже і дуже дорого, на мою думку. І є ще прям нереально дорогі пропозиції за бабки. От дивись, тут один контейнер за п'ять доларів, три за десять і п'ять за двадцять. Ну, блін, я не рахую, що тут лежать кіткоїни на... Це так, так, ніби додаточок просто, ну, але дуже дорого. п'ять баксів за один контейнер платити, та я думаю, якщо маєш золото, маєш бажання, спробуй. Якби танк цікавий, але підійде він далеко не всім. Добре. Ось таку маю статку на ньому. Доволі непогану, хоча б боїв мало зіграв. Е, швиденько характеристики. Це, до речі, самий ДПМний тяж на рівні. Точність бомба нуль тридцять два, як для Т Т. Час зведення три і одна секунда, маса танка сорок дві тонни. Тобто можеш більш-менш таранити, але тільки СТшки. Отакі нюанси. Д П М три тисячі сто вісімдесят. От якщо забрати калібровані снаряди, глянути Д П М, що я написав, три тисячі чотириста дев'ятнадцять. Д П М просто бомба, але мені подобається. Так, це самий ДПМний танк в грі. Але мені подобається пробивати. От не знаю чомусь, але мені так подобається. Е, на каліброваних снарядах час перезарядження шість і шість. Подивись на пробиття. Бронебійні двісті сімдесят два. Взагалі. Е, підкаліберні, ну, таке, таке собі пробиття на підкаліберних і такі собі в реалізації ці снаряди. триста двадцять шість всього міліметрів. Фугаси п'ятдесят вісім. Альфа на бронебійних триста п'ятдесят. По факту це СТшка з Т Т шильдиком. Якби вовк в овечій шкурі.
На підкаліберах уже у нього триста всього середнього, середньої шкоди, а на фугасах чотириста сорок. Ну, доволі таки нічого. У венчики вниз мінус дев'ять. Чудово. Так, маса танку вже проходили, хпшок майже дві тисячі шістсот. Бронювання яке не яке рандомне є. В башні, в корпусі то ні. Це й щуча морда взагалі. Ну, не танкує вона на цьому танкові. Ну, хіба що ти будеш там в русі, там постійно мансувати туди-сюди, то так да. Добре. Пум-пум-пум. Максимальна швидкість вперед сорок сім, динамічний тяж. Динамічний. Ну, я ж кажу, він прям, як, як тобі сказати, натякає на те, що можна грати і на Т Т направлення, і через те, що в тебе є Д П М і непогане пробиття, так само ж, що ти маєш динаміку, можна валити на С Т. Тобто розширюється вибір. І швидкість обертання корпусу майже сорок один градус за секунду. І дивися, в нього ще швидкість питома в кінських силах на тонну двадцять. Тобто він доволі таки бадьоро стартує з місця, я б сказав би. Ну і в принципі все. Давай швиденько катнем в рандомчик його, щоб ти побачив, як він себе поводить в рандомі. І подумав, варто тобі чи не варто відкривати ці контейнери. З першим появ-, появленням цього танку, якщо чесно, то він здався мені як просто, бля, ніяким, унилою какашкою якоюсь. О, їдемо за стежками. Як унилою якоюсь какашкою, бо... Ну, бо нема броні, і ніби він позиціонується як тяж, але ну ти їдеш, тебе пробивають, накидують тобі, накидують, ти такий, блін, і альфа маленька, і що робити? Але треба згадувати, що він непогано якби їде вперед, назад, він непогано має маневреність. Он. І ти можеш змінювати позиції, ти можеш там накидати, там накидати, підробити адреналін, і в тебе чудовий Д П М взагалі. Ну, це ніби якби універсальна машина, але, як би тобі сказати, для прямих рук. Ну, о, Вікерс, нагліє тут. О, вони аж дві яги. То, то, блін, то Вікерс, понятно, що нагліє. Та-та-та-та-та-та. Сильно висовуватись не буду, так як я вже повторюсь. І буду повторюватись, певно, не один раз. Тут нема броні, ну, якби... Ти рахуєш, що це Т Т, ну, але він картонний цей.
А, не залетіло. Точність його непогана, але підставлятися ми не будемо. Ми ж граємо як статисти. Надо думати, що ти робиш за штурвалом машини. Так, певно, прогу потрібно відправляти до ангару. Так, з неї зробили. Та, я навіть не знаю, це якийсь турбач, і не вийде взагалі нічого накидати. Добре, там тих двох зараз прижмуть, я думаю, треба їхати до них, поки там вороги на них зосереджені. Так, давай, давай, прокочуйся. Так, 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 так. Ах ти! О, давай, падай вниз. Опа, зайшло. шістсот вісімдесят два накидав, ну це просто. <laughs> Так, я тобі зараз двадцять шість вісім допоможу, в принципі. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Оце да! Оце круто! Так, ці все рівно його, походу, не проб'ють. Ні. Ну, надо цього дядька напрягати, бо він щось хоче, коротше. Певно. Опа. <laughs> Розминулись трішки. Ні-ні-ні-ні-ні, я до тебе не поїду. А тебе от сюди. От так, от так, от так. Ой, красавчик. Підрубаємо адреналін, бо треба хоч щось накидати, якби. Стій! Стій, кажу тобі. <laughs> Стій, Іс. Стій, це гра явно не для тебе. <laughs> Добре. Получився ось такий турбач. тисяча дев'ятсот сімдесят два накидано. Зараз глянемо, що він там фармить, правда, там бустер стояв, ну нічого, ми бігом почитаємо, віднімемо. Так. Пу-пу, сорок чотири дав бустер, ну, пу, блін. сорок п'ять навіть, короче. Получилося п'ятнадцять тисяч нафармити. Ну, добре. Він не фармить, окей. Щ... О, камуфляжик, кочівник на сто десять і чотири. Ні, я щось я не хочу поки камуфляжик купувати. Ну, що я можу сказати? Танк взагалі класний, типу. Він, він цікавий, він ДПМний, ньому можна пофанитися, супер. І він тащить, на ньому можна тащити спокійно, бо він має так, як і маневреність, так і максимальну швидкість, і він має Д П М, ну він має всі властивості, щоб тащити, коротше. Но не підійде він гравцям там сорок п'ять відсотків статистикою. Ну, не підійде. Ви просто подумайте, що то за фігня, і що то за танк такий, коротше, як на ньому грати. Тобто перед тим, як відкривати ці контейнери, ти добре подумай, подивись на свою статистику, оціни здорово. Ну, в принципі, не то, що здорово, просто правильно оціни, а не там сам себе обманюй. Але то щось я вже занадто багато зайшов філософствувати. А взагалі танчик класний. Якщо ти його хотів собі, то сміло можеш відкривати. Правда, контейнери зараз кусаються ціни. Ну, не було б його в мене, я відкривав. Він мені набагато дорожче обійшовся на Новий рік. Ну, думаю, на цьому будемо закінчувати.
Ти, друже, підписуйся на канал, підтримай український контент. І залітай на той канал, звичайно. Дивися відоси, пиши коментарі, став лайки. А то як не поставиш, то будуть в рандомі одні зливи. Ти дивись. Ну, думаю, на цьому все. Так що, удачі тобі, танкіст. До скорого.